І сьогодні в цьому відео я розкажу, як створювати свої моди, а точніше, як робити кастомні предмети. І так, для початку ми відкриємо програму на ноутбуці, вона також доступна на комп'ютерах, а також для мобільної версії на веб-сайті. Наче. І так, Behavior Packs – це набор параметрів. Він відповідає за те, щоб прописувати всяку там логіку для предметів, їхній функціонал і інше. Ресурс паки – це там текстурки предметів і скіни і інше таке. Так, включаємо потім експериментальний геймплей. Це якщо ви там створюєте біоми, там якісь нові креаторські фьючерси, бета API і інше. Ну це нам поки що не потрібно. Так. Оце іконка. Тут ви можете завантажити ось свою цю і інше. Ну ми цього не будемо, там назвемо, хай буде. Ну що, на що ми мод будемо робити? Точно. На акції будемо робити. Мод. Так. Щас. Так, description — це описання аддона, тобто мода там перша версія, друга версія, чи якась там ще якась. Project prefix — це префікс того, що ви, наприклад, якщо ви, от у мене буде зараз префікс, це MX. Тобто, якщо ви там створили новий предмет, зайшли в Minecraft і прописуєте команду, щоб його видати, то ви прописуєте, можете і тільки назву прописати, а є також і префікс, тобто там Minecraft Діамант, а тут MX і інше. Так, то автор також прописуємо.
А ось тут це вибираємо версію Minecraft. Тут сама новіша це 1.21.60. Ми будемо робити на 1.21.50. Також тут ось інші, навіть 1.19, 1.18, 17, 16 і, можливо, там так і далі. Додаємо назву мода і опис до маніфесту. Оцей параметр поки що не буду вам казати, бо це перше відео, так що. І так, у нас проєкт створюється. Так, він уже створився. Іконка тут по дефолту ставиться ось така. І так, що нас цікавить? Entities, папочка Entities це для мобів, Function для функцій, Loot Tables це те, коли ви вбиваєте якогось моба або щось інше, наприклад, руду добуваєте і з неї падає там злитки чи якісь осколки. Маніфест це головний файл мода, тут ось і версія, і автор, і чим згенеровано, ім'я мода, описання, яка мінімальна версія 1.21.0 і інше. Також тут ось модулі, залежності і всяке таке. Так же само тут, але тут трохи по-другому там. Ну, поки що в цьому відео ми будемо розбирати тільки Behavior Packs. І так, щоб создати новий мод або щось інше, ми нажимаємо на ці три крапки, новий файл. І потім тут ось вибираємо блок, шаблон блока, блок з кастомною геометрією, тобто не квадрат, а там, наприклад, табличка, якийсь світильник, якась мебель, то цей параметр ви вибираєте. Також ось тут ore. Ore перекладається як руда. Тобто ви тут можете створювати свої руди, там всяке таке. Entity, це моби, там ось кішка, корова, риба, лисиця, гаст, людиноподібне, панда, свиня, всяке інше. Нас цікавить ось items, тобто предмет. Ось.
Броня, топор, шаблонний предмет, їжа, лопата, кирка. Це не знаю, забув. Меч, щось інше. Також тут є інші файли, але ми їх розберемо в інших відео. Зараз ми створюємо. Ну що ми створюємо? Ну хай буде їжа. Або ні, хай буде поки що звичайний предмет. І так. Ось оце. Тут ми вибираємо нашу текстурку предмета. Текстурку ви малюєте там будь-яку, але Minecraft сприймає 16 на 16 пікселів. Так, яку ж ми виберемо? Так. Ну, хай буде. Ось, хай буде ось це. Ідентифікатор. Це, тобто, оте, що ви прописуєте, щоб видати собі командою предмет. Тільки перед префікс не пишемо, префікс сам появиться. Так, хай буде. Річ у тім, що тут можна тільки на англійській писати. Якщо ми зробимо українську, то воно ось виб'є, що ми не можемо так писати. А також, якщо ми просто відступимо, то воно не буде нам давати змогу зробити його. Треба тільки через оці підчеркування робити. Також не можна ось отаке. Так, display name. Це назва предмета. Хай буде акція 1. Так, створюємо. І в нас створюється такий предмет з таким базовим функціоналом. Так, розберемо ось скобка фігурна, вона відкривається і код ця ось закриває. Ось бачите, тут підсвічується. Format version — це те, що воно, яку воно версію може підтримувати цей код. Далі description, тобто ідентифікаційний цей, а також ось меню категорій. Категорія, тобто ось nature, тобто цей предмет з'явиться в природі. Ну а щоб в іншому, ось є природа, конструкції, предмети.
Equipment — це броня, і немає це там, де цей, а також команди. І ми вибираємо А от компоненти, з компонентами тут більше можна гратися. Ось, наприклад, Minecraft Icon. Тобто воно вказує, яка текстурка буде у цього предмета. Зараз ми зайдемо ось у папочку текстури, Items. І ось наша така текстурка цього предмета. І так, так і так. Потім можна тут додати деякі компоненти і інше.